It's you and I.
Всім привіт, з вами DenStartChannel. Сьогодні ми будемо знімати Midnight Club 2. Ми вже 14% пройшли. І у нас лишилось два гонщика. Поїдемо на Монстру. Як я пам'ятаю, там лишилося тільки дві людини. І один з них, одна людина з них то дівчина, а другий це мажор. Він ще нас буде обзивати, як я пам'ятаю. Але якщо я хочу на мотику покататися, то я приїду до дівчини. Я, походу, поїхав до того мажора. Ні. Вона ще нам буде допомагати потім. Це спойлер. Ніфіга сі нас управляємось. Ото обманочка. Це можна навіть сказати, ця машина це Ланс. Я забув, як тут дивитися, на яку тут кнопку. Ми тут будемо ще тут по цій горі ганятися. Гонку з якимось хлопцем, нібито з тим мажором. І він, я не пам'ятаю точно, але нібито ще ми будемо їхати проти Драгстера. Так. Але тут буде гонка звичайна на машині, ще буде гонка на мотоциклу. Ми, коротше, напевно, що виграємо мотоцикл, машину, я вже забув. Але там гонка по мотоциклу нібито тільки only мотоцикл або щось типу того. Ай! Вона щось дуже довго їздить. Які ви хочете бачити ігри на моєму каналі? Ви хочете побачити American Truck Simulator мультиплеєр чи ні на моєму каналі?
Все, ми приїхали.
This one looks good from the outside. Let's see if the little baby can handle his ride. You ready, mister?
Щось це була обманка зразу. Типу, що мотоцикл був проти нас. Бляха, просто сам робив, бляха. Використав нітро наперед. Не бажано до цього не робити. Вже найс. Буду сподіватися, що ми вирулимо. Якщо ні, то дуже погано. Бляха, походу вже не вирулимо. Або ні. Треба сподіватися на сліпстрім. Тут сліпстрім працює як нітро. Ні, вже ні на що не сподіватися проти тому що у нас розгін добрий, а не максималка. Хороша. Або ні. Ха. Пилився. А, це погано. Я почну, коли ми, типа, коли я пройду місію. Так, ми продовжуємо. Я виграв гонку. Я виграв гонку. Я поставлю поки що на паузу. Так, ми продовжуємо.
It was fun to have this man be so dominating, even if he does look like that. Hey there, jockey! Ready for another go?
Я не пам'ятаю, на чому ми зараз будемо їздити вже. Бо вона нам дасть мотоцикл, як я пам'ятаю, замість гонки. Так. Ні, це не це. А, ми проти мотоциклу. Потім ми можемо їх скинути, але в нас сліпстріму нема. Чи є, я вже забув. Нібито нема. І у них ускорялки дуже добре. А от швидкість максимальна ні. У мотоциклі.
Тут, можна сказати, машини розподілені на два класи. Швидкісні і нешвидкісні. У мене зараз машина, можна так сказати, ну, типа, по ускоряльності добрі, або по швидкості. Ну, походу, я вже цю місію гонку провалив. Ну, не походу, а так. Буду нітро підробляти. Так, давай. Я же гонщик нелегальний. Ой, щось не вдало. Там ще як це буде трохи важко розібратися в управлінні з мотоциклом. Там типа треба буде. Я вже забув. Щось з переміщенням весу робити. Така сама фігня, як управляти в повітря, але тільки з весом. А, походу, я буду зараз сам проходити цю місію. Ну, я тоді продовжу, коли пройду цю гонку. Так, ми продовжуємо.
It was fun to have this man be so dominating, even if he does look like that. Hey there, jockey! Ready for another go?
Я не пам'ятаю, на чому ми зараз будемо їздити вже. Бо вона нам дасть мотоцикл, як я пам'ятаю, в одній з гонок. Так. Ні, це не це. А, ми проти мотоциклу. Потім ми можемо їх скинути, але в нас сліпстріму нема. Чи є, я вже забув. Нібито нема. І у них ускорялки дуже добре. А от швидкість максимальна ні. У мотоциклу. Тут, можна сказати, машини розподілені на два класи. Швидкісні і нешвидкісні.
У мене зараз машина, можна так сказати, ну, типа, по ускоряльності добрі, або по швидкості. Ну, походу, я вже цю гонку провалив. Ну, не походу, а так. Буду нітро підробляти. Так, давай. Я же гонщик нелегальний. Ой! Щось не вдало. Там ще як це буде трохи важко розібратися в управлінні з мотоциклом. Там типа треба буде. Вже забув. Щось з переміщенням весу робити. Така сама фігня, як управляти в повітрі, але тільки з весом. А, походу, я буду зараз сам проходити цю місію. Ну, я тоді продовжу, коли пройду цю гонку. Так, ми продовжуємо.
It was fun to have this man be so dominating, even if he does look like that. Hey there, jockey! Ready for another go?
Я не пам'ятаю, на чому ми зараз будемо їздити вже. Бо вона нам дасть мотоцикл, як я пам'ятаю, в одній з гонок. Так. Ні, це не сам. А, ми проти мотоциклу. Потім ми можемо їх скинути, але в нас сліпстріму нема. Чи є, я вже забув. Ну, нібито нема. І у них ускорялки дуже добре. А от швидкість максимальна ні. У мотоциклу. Тут можна сказати, машини розподілені на два класи. Швидкісні і нешвидкісні. У мене зараз машина, можна так сказати, ну, типа, по ускоряльності добрі, або по швидкості. Ну, походу, я вже цю гонку провалив. Ну, не походу, а так. Буду нітро підробляти.
Так, давай. Даже гонщик нелегальний. Ой, щось не вдало. Там ще як це буде трохи важко розібратися в управлінні з мотоциклом. Там типа треба буде. Вже забув. Щось з переміщенням весу робити. Така сама фігня, як управляти в повітрі, але тільки з весом. А, походу, я буду зараз сам проходити цю місію. Ну, я тоді продовжу, коли пройду цю гонку. Так, ми продовжуємо.
It was fun to have this man be so dominating, even if he does look like that. Hey there, jockey! Ready for another go?
Я не пам'ятаю, на чому ми зараз будемо їздити вже. Бо вона нам дасть мотоцикл, як я пам'ятаю, в одній з вами. Так. Ні, це не сам. А, ми проти мотоциклу. Потім ми можемо їх скинути, але в нас сліпстріму нема. Чи є, я вже забув. Ну, нібито нема. І у них ускорялки дуже добре. А от швидкість максимальна ні. У мотоциклі. Тут можна сказати, машини розподілені на два класи. Швидкісні і нешвидкісні. У мене зараз машина, можна так сказати, ну, типа, по ускоряльності добрі, або по швидкості. Ну, походу, я вже цю місію гонку провалив. Ну, не походу, а так. Буду нітро підробляти. Так, давай. Даже гонщик нелегальний. Ой, щось не вдало.
Там ще як це буде трохи важко розібратися в управлінні з мотоциклом. Там типа треба буде. Вже забув. Щось з переміщенням весу робити. Така сама фігня, як управляти в повітря, але тільки з весом. А, походу, я буду зараз сам проходити цю місію. Ну, я тоді продовжу, коли пройду цю гонку. Так, ми продовжуємо. Я, походу, виграв або і машини, або мотоцикл, вже забув.
Weight transfer is the key to using the bike effectively. Use it while pulling back to do a wheelie or while pressing forward to duck down and reduce wind resistance. Either way, you'll get a boost in speed. You can also use it when you need to make sharp turns without losing much speed. If you can master these techniques, nobody will be able to touch you.
Сам. А ні. То мені здалося. Треба було просто не пропустити. Ми маємо за декілька там хвилин чи десь приїхати звідти сюди аж. Один мінус мотоциклів, то що вони не мають нітро і так далі. Я вже навчився. Ой, трошечки приунив. За 3 хвилини треба собі. Прыжки на мотоциклу це дуже важко. Я тепер буду знати. Ніколи не буду брати на мотоциклу. Фізика Need for Speed Undercover. Пригаємо через трамплін. Я прийшов, якщо б ми збили б людину. Просто на рандомі тако. Ніфіга себе. Я майстер дріфту на мотоциклах. Ой.
От чим не подобається мені мотоцикл, це якраз коли ти управляєш через клавішу Shift, у мене, походу, залипання включилось. Бо я зажимаю Shift і типа тут без Shift ніяк, треба буде перенастроїти. Ух. Так, ми виграли. З першого разу.
Come on, Gina. This is for real now. You gotta find the right groove.
This is it! For the pink slip!
А я не поняв, що це за гонка на виліт? Тільки не говоріть, що це перша гонка на виліт. І на мотоциклу я буду проти машин. Та, це якраз та гонка. Я буду старатися максимально як машина. Вона на своїй машині. І плюс мотоцикл, що він дуже управляємий і нібито швидкий. Ой. Тільки не говоріть, що я не туди звернув. Ні, я все туди звернув. Бляха! Називається автобус виїжджає. Називається все заскрип. Все задумано, все підкуплено, пацани. Я так і знав, що тут все підкуплено. Вона підкупила людей. Та дівчину, яка у нас кохалася, можна так сказати. По сюжетці вона, типа, у нас любилася. І вона буде нам потім допомагати, бо нам перший Моузес допомагав. Той гонщик, самий перший бос, якого ми проходили.
О, саме головне, щоб нас поліцейські не збивали, бо то буде хардкор тоді. Ага. Нам добре. Поліцейський за ними поїхав. Бляха-муха. Я вже пересрав. Робимо тако. Ми виграли. На мотоциклу. А, вот уже її машину ми виграли.
I can't believe I have to say goodbye to my wheels. But this guy really rocks. Maybe I can set him up with a couple of deals. Stay cool, baby!
У нас лишився останній суперник. Шкода, що не можна подивитися машину. От як це всі клавіші перепав. З вами був DenStartChannel. Я знаю, як подивитися її спереду. Зараз подивимося. Во. Напів Subaru, напів Lancer. Ні, на пів GTR, на пів Lancer. З вами був DenStartChannel. Побачимося у наступних відео. Всім па-па.